Зеленський скоро піде у відставку. Крах Наполеона Зеленського вже близько. Сьогодні пішов у відставку голова Офісу президента Алібаба Єрмак. Так що малыш Зе залишився на самоті. Друзі, про що це свідчить? А свідчить про те, що на плівках Міндіча є не тільки Єрмак, а й голова української корупції Зеленський. І якщо б Зеленський не був причетний до корупції, він би ні за що не віддав свого улюбленого друга Єрмака. Дуже правий був Ігор Коломойський, який сказав, що Наполеону Зеленському залишилось при владі вже недовго. Так що вважаю, що скоро піде і Зеленський. Ну що ви на це скажете, прихильники Зеленського? Чи корупціонер ваш Зеленський? Чи може знову найкращий президент у світі? М?